Нещодавно на сайті Кабінету міністрів України з'явилася петиція щодо врегулювання діяльності на ринку нерухомості, продажу та оренди житла і комерційних приміщень. Її поява вкотре підняла на поверхню проблеми, з якими стикаються і власники, і орендарі. Суперечки через договори, недійсність угод під час воєнного стану, відсутність чітких правил щодо депозитів, а також розрив між цінами в оголошеннях і реальними угодами. Щоб розібратися, які саме зміни потрібні та як законодавство може захистити і споживачів, і рієлторів, ми запросили нашу наступну гостю Олена Гайдамаха, президентка Асоціації фахівців з нерухомості і рієлторів України. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пані Олено, давайте розбиратися, в чому основний конфлікт. Як ми бачимо, наче і питань багато, але все ж таки з'явилася петиція, з'явилася, з'явилися якісь рухи у цих питаннях. Тож в чому основна проблема?
Основна проблема, на мій погляд, коїться в тому, що люди не вміють підписувати договорні відносини. Вони не можуть домовлятися один з одним. А цьому треба вчити як ріелторську спільноту, так постійно розповсюджувати інформацію, щоб споживачі теж не боялись, по-перше, підписувати такі договори, а по-друге, обов'язково їх робили, тому що цей документ дає можливість потім впливати на того чи іншого ріелтора і якісь, якось проводити з ним якісь там перемовини і щось від нього вимагати. А у нас люди до цього, на жаль, не звикли, і в правовому полі вони не вміють працювати, або не хочуть, або скривають свої доходи за рахунок цього. От і все. Це на мій погляд. Сказати, щоб держава нас зробила закон про ріелторську діяльність і встановила нам чіткі показники, за яким відсотком працювати повинна ріелторська спільнота, наведу такий приклад, чому я вважаю, що це недоцільно на сьогоднішній день і подалі. Ми не проти закона, але ми повинні користуватися законом про саморегульовані організації, да? Тобто якого ще у нас також немає, да? І ми повинні самі, самі визначати, як громадська організація, який відсоток ми можемо брати. Просто наведу такий маленький приклад. Наприклад, у нас існують маленькі містечка, маленькі села, в яких нерухомість коштує, наприклад, п'ять тисяч доларів. Є такі приклади? Ну, мабуть, є. Якщо держава скаже, що повинен бути відсоток, там, два відсотки чи три відсотки, я не можу знайти ріелтора, який буде працювати за сто умовних одиниць. Або він просто буде в правовому полі працювати за такі відсотки, а решту суму якимось чином брати інакше. Тому що, дивіться, ми працювали в період пандемії, ми працюємо під час повномасштабного вторгнення, а ринок нерухомості, він дуже живий, він е, швидко, а зараз дуже швидко реагує на всі зміни, які відбуваються. А якщо це буде закон, закон, ну, поміняти, щось змінити в законодавчій базі дуже-дуже важко. І це неможливо якось перелаштувати дуже швидко. Наприклад, коли у нас були блекаути в двадцять третьому році, в двадцять другому році, і коли бомбили, три доби ми знали, що ми можемо відпочивати, не буде ніякої роботи. На сьогоднішній день е, тривога закінчується о сьомій ранку, в пів дев'ятої не починаються перегляди, ніхто нічого не відміняє. Я для чого навожу цей приклад? Тому що ринок, він рухається. Ринок нерухомого майна, він рухається. І він дуже чуткий до всіх маленьких змін. Тому головний біч – це те, що потрібно просто навчити кожну сторону підписувати договірні відносини. Все. І проблема відразу піде кудись. Це буде правове поле, офіційне перерахування грошей і офіційна сплата податків з цих грошей. Все дуже все просто.
Наскільки це реально зробити? Тому що ринок нерухомості існує в Україні дуже-дуже давно, і, в принципі, правила, за якими він існує, вони більш-менш сталі. Тобто навіть відсоткова ось ця е, сума грошей, про яку ми зараз говоримо, вона теж стала плюс-мінус.
Угу.
Тож, е, як має це все змінитися? Це по-перше. І по-друге, давайте поговоримо про сучасні підходи до того ж у нерухомості. Якими вони мають бути для того, щоб і рієлтори вважали, що їх робота оплачується абсолютно ем, настільки, наскільки вони попрацювали, і клієнти не були настільки е, здивовані і нажахані, ну, подекуди інколи здирницькими цінами на послуги рієлторів. Тому що якщо людина, умовно кажучи, за десять тисяч гривень зараз е, під час війни знімає квартиру, то їй треба заплатити перший і останній місяць е, орендодавцю, так? І потім ще е, часто так буває, що сто відсотків буде хотіти е, рієлтор за свої послуги. Ба більше, що входить тоді в його послуги, наприклад, за що сплачуються такі гроші? Тобто ось ці всі багато їх питань, давайте про це поговоримо, давайте в цьому розбиратися.
Давайте розбиратися.
Я проживаю в місті Київ. На сьогоднішній день, по неофіційним підрахункам, десь приблизно три тисячі ріелторів працює в місті Київ. А в громадській організації, яка нашої спільноти, Асоціації фахівців нерухомості міста Києва, шістсот сімдесят два ріелтора. От якщо буде будь-який закон прийнятий, яким чином держава буде впливати на тих ріелторів, які не зареєстровані в жодної громадської організації? Яким чином вона буде їх там оподаткувати і так далі, впливати на них? Якщо, наприклад, у нас, у нас є єдиний реєстр е, ріелторів, які входять в нашу громадську організацію, потім кожні три роки ріелтори проходять навчання і отримують сертифікат за підписом Фонду держмайна е, про те, що вони пройшли навчання, і їх можна знайти. Ми е, е, руководствуємось кодексом етики і стандартами діяльності, які у нас є, і кожен ріелтор ознайомлений із кодексом етики і стандартами діяльності. І таким чином, коли обирає споживач такого ріелтора, він розуміє, що є якась кінцева точка, да, де він може поскаржитись, або, наприклад, подяку там написати і так далі. Тобто він розуміє, що він захищений. Я не розумію тих споживачів, які обирають отак випадково таких от, ну, ріелторів, які не, не мають ніякого правового статусу цим, чим, цим займатися. Вчора вони якби на ринку продавали е, картоплю, да, сьогодні, ну, і найняли квартиру, вони розуміються вже в ріелторстві, тому що вони стали орендарями, і вони починають сьогодні пропонувати ці свої послуги іншим людям. Е, Я завжди спілкуюсь з клієнтами і говорю, от скажіть, будь ласка, коли ви, як орендар, телефонуєте по оголошенню і дізнаєтесь, що за те, щоб вам показали квартиру, ви повинні заплатити гроші, ну, я завжди говорю, за що ви платите ці гроші? За те, що вам відкрили двері? Ви не замовляли послугу у цього ріелтора, ви скористались інформацією, яку він подав. Але, як мені говорять, так історично склалось, що комісію ріелтора за оренду повинен сплачувати орендар. Ні, ми повинні починати з себе, ми повинні змінювати цю ситуацію. На сьогоднішній день, коли до мене звертаються, я маю власну агенцію нерухомості, власники нерухомості з проханням здати квартиру, я їм говорю, я е, працюю за відповідну комісію. Ви повинні сплатити. І тоді в об'яві в моїй, ну, в моїх ріелторів з'являється така інформація без комісії для орендаря. Тобто замовник послуг сплачує. І у нас тут розвал шаблона. От е, позавчора була угода, підписували люди з Славянська, які переїхали. Вони декілька разів, вони навіть сиділи в мене в кабінеті, і вони декілька разів спитали, ми точно комісію не повинні сплатити? А що, так буває? Да, буває. А коли вони замовили послугу знайти для їх там доньки, для їх дітей, то тоді ми підписуємо договір з ними, тому що вони замовили послугу вже на пошук. Вони не хочуть витрачати час там, шукати, стикатися і так далі. Тоді ми підписуємо з ними, тоді ми будемо брати комісію з них. Але тут теж проблема, тому що з нами не хочуть співпрацювати ті ріелтори, які беруть гроші за відкриття дверей. Все. Все дуже просто. І нам складно так працювати, і е, нашим споживачам складно працювати. Я завжди їм говорю, навіщо ви за це сплачуєте? Якщо ви прийшли і так далі, ви власнику повинні сказати, а чому ви найняли ріелтора і не хочете сплачувати, в чиїх інтересах тоді він працює, цей ріелтор?
Ну, він працює, напевно, у своїх інтересах, тому що е, якщо так розібратися, і людина, наприклад, яка ніколи не стикалася з тим питанням, вона, е, тим паче, знаючи, що зараз відбувається, так, і примусова евакуація зараз відбувається, тобто людина жила собі, жила у своєму будинку, ніколи не цікавилася взагалі, в принципі, ринком нерухомості, і тут вона різко має виїхати зі своєї, е, зі свого будинку, поїхати кудись, зняти житло, і вона просто починає дзвонити по телефонам, і їй говорять одне й те саме, що вона має заплатити ось ці комісії, ось цю комісію і так далі, і так далі. І тому, в принципі, питань таких зайвих не виникає, мовляв, всі так працюють. А коли, а коли говориш, наприклад, з людьми, які здають свою нерухомість, то вони кажуть, що моєю нерухомістю займається умовно рієлтор.
Угу.
І коли питаєш, а як ви взагалі вирішили питання, тому що деякі і знайомі мої і знімають квартири, і здають квартири, так? І от коли я питала в абсолютно приватній розмові, то мені говорять, а за що я маю платити? Людина зараз знайде собі, знайде мені орендаря, і орендар заплатить за те, що ось ці ключі є тільки у мого рієлтора, тобто це ексклюзивна пропозиція рієлтора, от за це я не буду платити. Я, в принципі, сплатив тим, що надав ексклюзивну інформацію, ексклюзивну квартиру під здачу оренди, все.
Зараз в мене полетять каміння, да, з боку ріелторів і з боку моїх колег, з, ну, деяких колег, але я хочу сказати, е, якщо мені просто дають ключі і не сплачують за мої послуги, тоді я не ріелтор, я ключник чи ключниця. Ви розумієте? Е, тому ну, і за ключі відповідна і повинна бути відповідна оплата. Я багато років, я навіть не пам'ятаю, вірно, як так історично склалось, коли я відкривала свою агенцію нерухомості, я працювала інакше і спробувала, і мені завжди було, ну, якби важко пояснити людям, коли, наприклад, приходив до мене людина і говорить, класно ви ріелтори заробляєте, за одне відкриття таку суму загрібаєте. Мені було так соромно. Це був, можливо, там дванадцятий рік. І з тої пори замовник послуг сплачує мої послуги. Якщо він відмовляється, я говорю, йдіть, он дві з половиною тисячі ріелторів неучтених, ні членів нашої організації там бігають там десь і щось роблять. Йдіть до них, довіряйте своє саме дороге, що ви маєте, свою нерухомість, ну, на першому місці це життя, да? На другому нерухомість. Довіряйте, ну, от шарлатанам, я більше ніяк не можу сказати. А правове поле, якщо договори від, ви підписали, да, то ви можете впливати, ви з цим, з цим паперцем можете йти до суду, якщо якісь моменти виникли.
Пані Олено, а що
Ви можете, давайте будемо розбирати з іншого боку. Наприклад, е, да, власник сказав, беріть комісію за орендаря. Да, а ви знаєте, що у нас існує фінмоніторинг. І я повинна прописати і написати, що такий Іванов Іван Іванович здає власну квартиру і не сплачує податки. Фінмоніторинг разом з податковою відразу до них прийде. Ну, ми повинні звітувати, але цього не відбувається. А коли ми будемо один одного в правовому полі підтримувати, то, повірте, все буде гаразд. Але, ну, тут ще друге питання, що податки дуже великі, якщо ми говоримо просто про фізичну особу, яка повинна сплачувати ці податки. І завжди я навожу такий приклад, коли там, у мене таких прикладів дуже багато, дві бабусі організувалися, одна до одної переїхала, одну квартиру здають, бо пенсії не вистачає їм для того, щоб жити нормально, навіть там на ліки. Да? І скажіть мені, будь ласка, вона повинна сплатити двадцять три відсотки.
Тобто вісімнадцять відсотків податок на прибуток і п'ять відсотків це військовий збір. двадцять три відсотки вона повинна сплатити. Це перше. Це для них дуже велика сума. І повірте, якщо до цього прийде, то ці податки просто будуть враховуватися в вартість оренди. І це збільшить орендну ставку. І опять на кого воно перекладеться? На того ж орендаря. Це по-перше. По-друге, яким чином вона буде звітувати, ця бабуся? Як зі мною там зустрічалися від люди, там створена комісія, яка хоче вивести з сірої тіні, тіні ринок оренди, да, і як вони говорять, да, треба, щоб в податковій були роз'яснення, щоб ця бабуся прийшла, заповнила декларацію. Я говорю, яку декларацію? В кращому випадку вона може поставити галочку, де їй скажуть. А взагалі все дуже просто. Ви робите там єдиний податок, там сім-вісім відсотків. Далі в призначенні платежа на рахунок бабусі перераховується сума і пишеться, що це за оренду житла. Все, відрахували вісім відсотків, чи сім, чи шість, як там вирішать. І все, і це буде спрощення, повірте, тоді ринок вийде сам з цієї сірої тіні чи чорної. Він вийде, і люди почнуть сплачувати податки. Але при умові, якщо буде договорні відносини один з одним. Все, все дуже просто.
А як зробити ось цю вже виделку цін, ціноутворення, як взагалі відбувається у е, цьому бізнесі?
А якщо ми говоримо про орендний бізнес, то ціноутворення відбувається за рахунок попиту. І, наприклад, на прикладі Києва, Київ дуже довгий тривалий час після повномасштабного вторгнення, він якби пас задніх, як я говорю. Ціни вирівнялись тільки на початку весни цього року, досягли довоєнної відмітки, потім почали підніматися вгору. Да? Трошечки десь приблизно на десять відсотків вони піднялися. За весь час війни тільки зараз е, почали відкриватися навчальні заклади, і студенти почали навчатися в офлайні. І, відповідно, вони приїхали сюди і створили такий от попит, який завжди існував наприкінці серпня, на початку вересня, тому що їхали студенти. І тому що завдяки тому, що вони створили от цей попит, піднялась трохи ціна.
Все, все закономірно, так завжди було. Потім вона там зменшується, подивимося, що буде відбуватися в жовтні.
Тобто абсолютно ринкова така, ринкове ціноутворення в залежності від попиту.
Да. Да, в залежності від попиту. Да. Багато квартир просто люди зачинили і не хочуть здавати. Сподіваюся, що вони, якщо вони поїхали на захід нашої країни або за кордон, що якщо буде тихо і спокій, вони повернуться. І вони не хочуть здавати, бо це їх власне житло, і я їх розумію. А та купа квартир, яка існувала, ну, вона і наразі існує. Дуже багато людей, внутрішньо переміщених осіб, які переїжджають, да? Або там, наприклад, дуже шумно, не можуть жити в Харкові, там, Дніпрі і інші міста, Запоріжжя, вони переїжджають сюди. Вони теж створюють, ну, такий попит. Але ми намагаємось знайти їм квартири на будь-який гаманець. Ну, не, не за всі гроші світу, щоб вони е, спокійно могли почати тут жити та працювати. Це стрес, ми все це розуміємо. Тому я закликаю, коли, ну, якби покрокова інструкція для споживача. Перше, якщо ви хочете здати власну квартиру, або якщо ви споживач, який хоче знайти, заходьте і шукайте сертифікованих ріелторів. Такі сертифіковані ріелтори є в нашій організації, є ще в декілька організацій, яких треба просто знайти. Вони всі є. Всі вміють двадцять перше століття, всі вміють працювати з Гуглом. Будь ласка, знаходьте і передавайте, ну, свої побажання саме ріелторам. Ми коли спілкуємося з ріелтором, з споживачами, які шукають в оренду, ми спочатку з ними говоримо. І якщо ми розуміємо, що ми можемо їм допомогти, тоді ми говоримо, що наші послуги будуть для вас коштувати стільки-то і так далі. Ми можемо вам допомогти. Але якщо, наприклад, людина мені телефонує, говорить, описує квартиру, яку вона хоче найняти, і говорить, що вона повинна знаходитись на Хрещатикі, ну, я їм відверто говорю, що ні, ну, там, за десять тисяч я вам можу намалювати малюнок, <laughs> показати квартиру, але я вам не зможу допомогти. Да? Ми відверто говоримо. Але якщо ми беремось за роботу, то, повірте, ми її закриваємо. Що входить в нашу роботу? Якщо ми працюємо на орендаря, то ми обов'язково перевіряємо, нема заборгованості по цій квартирі. Дійсно, власник розпоряджається цією квартирою. Не буде суперечок, якщо, наприклад, в нього не тільки у власності вся квартира, можливо, там одна друга, можливо, дружина не хоче здавати, а чоловік хоче, чи навпаки. Ми навіть інколи дізнаємось, і все гаразд з сусідями чи ні, та, що там за сусіди. Інколи люди телефонують з різних містечок, от нещодавно було дзвіночок, я хочу зняти в Солом'янському районі. Я говорю, ви не місцева. Да, може не треба. Тобто ми про це говоримо. За телефоном, звісно, ми не говоримо там зайвої інформації, а коли зустрічаємось, ми говоримо, чому ми відмовляємо, там, наприклад, знімати в тому чи іншому районі міста Києва.
Тобто вони зараз, вони зараз більш обстрілювані у Києві, ці райони, наприклад?
Ми навіть від... Да, да. І ми просто говоримо про це людям. Людина, яка приїжджає, вона не знає зовсім Києва. Ну, правда, коли дізнаються про це, говорять, ой, не переживайте, ми з Одеси, чи ми з Запоріжжя, ми не боїмося. Ну, тобто у нас є...
Наші, наші люди просто а, е, так чи інакше, але оптимістичні, оптимістично налаштовані в будь-який, в будь-який час і в будь-який момент цього життя.
Да.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, давайте тепер поговоримо наостанок про а, вже правила і плюси-мінуси роботи рієлторів, з якими вони стикаються проблемами, тому що ми зараз більше говорили про споживачів цих послуг, так, і як вирівняти ось цей а, момент законодавчо підтягнути, і що там взагалі треба підтягати. Але, тим не менш, і рієлторам є що сказати з цього приводу. Давайте поговоримо про це.
Давайте поговоримо. У нас споживач, і ще раз повторюсь, не готов про, переходити в правову форму договірних відносин. Не готов, зовсім не готов. Наведу такий приклад. Ми багато вже проговорили про оренду, наприклад, про продаж. Як я говорю, я можу, наприклад, щось зробити, ремонт праски, але скільки вона попрацює, які зайві запчастини залишаться, да? Ну, і скільки я часу витрачу для того, щоб зрозуміти, як це налаштувати, відремонтувати. І це дуже багато часу в мене піде. Тому якщо власник звертається за допомогою к ріелтору для того, щоб продати свою нерухомість, то, повірте, не треба наймати з десяток ріелторів. Дуже розповсюджена тема. А я хочу, щоб про мою квартиру знали всі. Я не хочу підписувати договорні відносини. Хто продасть, з тим я розрахуюсь. І таке буває, да? Але я завжди задаю запитання, скажіть мені, будь ласка, в чиїх інтересах буде працювати Маша, Петя, Катя, Таня, якщо вони будуть бігти на перегонки для того, щоб продати вашу нерухомість? Ну, я, наприклад, поважаю себе, поважаю свій час. В мене є певні умови. Якщо людина не хоче підписувати зі мною договір, я просто відмовляю.
Тобто, е, і це проблема, тому що ми не можемо донести. Е, і я інколи навіть власнику говорю, давайте я вам покрокову інструкцію розпишу, як продати, робіть самі. Все, ви зробите. Але я зможу продати по найкращій пропозиції. І найкраща пропозиція – це не завжди торг вниз. Це буває і торг вгору. І це не аукціон, це просто найкраща пропозиція. Тому перший крок – я спілкуюсь з власником нерухомості. Другий крок – я обов'язково роблю оцінку, свою оцінку, скільки може коштувати. І якщо моя оцінка не співпадає е, більше ніж на п'ять тисяч з очікуванням власника, я просто говорю, я нічим не можу вам допомогти. Я не хочу зайво витрачати ваш час, свій час, і щоб виходити на ринок, де в мене є певна репутація, щоб про мене не сказали, о, Олена не змогла оцінити відповідно цю квартиру. Ви розумієте? Мені не потрібно е, використовувати час для того, щоб от просто висіла ця інформація там на порталах і просто ніхто по неї не телефонував. Якщо ви хочете продати, то до мене слухайтесь, і ми з вами поговоримо, і я все вам розповім. І демпінгувати ніхто не буде. Але в договорний, наприклад, і договір є, який розробили наші юристи, да, він доволі нормальний договір, він навіть в суді витримав вже декілька позовів, і рієлтори отримали свою комісію, тому що, ну і це підкреслюємо ми, що договір в правовому полі складен дуже е, класно, гарними фахівцями. Е, ми підписуємо там, там цей договір, і там є такий пункт: рекомендована від рієлтора стартова вартість. Якщо людина хоче там трошечки більше, на дві-три тисячі, ми можемо спробувати, але ми говоримо про наслідки, які, які будуть у цієї нерухомості, якщо вона вийде з завишеної вартості квартири. Все, в рекламу. Тобто, ще раз нагадаю, перше, обирайте рієлтора або по рекомендаціям, або по реєстру сертифікованих рієлторів в громадських організаціях, і, по-друге, підписуєте з ними договори. І договори повинні мати чітку цифру і чіткий термін. Вони не можуть бути до продажу. Не в рабство попадає. А якщо не спрацюється власник з тим ріелтором, таке теж буває. Хтось не може там на ментальному рівні е, співпрацювати.
Ну, пані Олена,
Три-чотири місяці.
Так, все, що ми можемо сказати, підбити підсумки нашої з вами розмови, це що клієнтам, що рієлторам треба все ж таки роздруковувати договірні договори, так, договірний текст, вивчати, підписувати і працювати за чіткими правилами.
Угу.
І тоді, напевно, напевно, буде менше і питань, і проблем, і конфліктів між першими і між другими.
Точно.
Ми вам щиро дякуємо за те, що ви приділили нам час. Пані Олена Гайдамаха, президентка Асоціації фахівців з нерухомості і рієлторів України, з нами на прямому включенні. З нею говорили про ринок нерухомості в Україні, як він працює і за якими законами. До побачення.
До побачення.